Друзі, сьогодні ми розпочинаємо історію про кримінального авторитету дев'яностих років з поганялом Прищ. А перед початком цього ролику, я як завжди, прошу вас поставити лайка та підписатися. Ми починаємо. Прищик Валерій Іванович народився шостого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Києві, на Воскресенці. Займався велоспортом, закінчив інститут фізкультури, служив в армії. Великих висот у спорті він не досяг, став тренером дитячо-юнацької школи спорту. Коли пролунала перебудова, банда Прища розпочала свою діяльність у Києві з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Спочатку Прищик, колишній спортсмен-велосипедист, сколотив одне з чисельних рекет-формувань. Прищівці орудували на лівому березі Києва, і того ж року вони міцно законфліктували з групою лісників, такою ж дуже представницькою спільнотою бандитів, які влаштувались на лісовому масиві. Суміжною територією прищівців та лісників керував бандит на прізвисько Монах. Той забив стрілу Прищам на Лісовому проспекті серед білого дня. Розбирання вийшло гарячим, з автоматною стріляниною, поножовщиною та маханням бейсбольними бітами. Результат: убито двох лісників, один поранений. Одного розстріляв з автомата прищівець, другого братва забила бітами. У лісовому побоїщі брав участь весь прищівський штаб, за винятком Олександра Ліщенка, Ліча, який сидів під слідством за викрадення машини. Крім дрібнички на кшталт вимагання десятки тисяч доларів щомісяця на рахунку О П Г, злочини значно серйозніші, наприклад, злісне хуліганство, внаслідок якого двоє людей з важкими каліцтвами потрапили до лікарні, а ще одна померла від нанесених побоїв. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році люди Прища здійснили зухвалий розбійний напад на якогось Рижкова. Була заява від потерпілого, була і інша досить повна інформація про причини нападу на бізнесмена, дані про виконавців та організаторів розбою, що дало підставу УБОЗ Києва оголосити Прища у розшук. Невдовзі після того, як було порушено кримінальну справу Рижкова, головного учасника майбутнього судового процесу над прищівцями, було вбито. Його розстріляли невідомі у власному будинку у селі Семиполки Броварського району під Києвом. Тим часом УБОЗ настирливо розшукував Валеру, який перебував у офіційному статусі підозрюваного в організації розбою. Прищика шукали три роки, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до двохтисячного року. Тим часом він майже безвиїзно перебував у Києві, керував своїм розгалуженим бізнесом, з'являвся на ринку Троєщини. На найбільшому ринку у Києві понад три тисячі торгових місць. Плюс потужна інфраструктура, що включає контейнери, міні-магазини, камери схову та інше. Навколо цього бізнес-підприємства крутилося близько мільйона доларів прибутків на місяць. Втім, хто їх рахував, за винятком реальних власників. А власники ринку Валерій Іванович Прищик та його товариші. А товариші у нього співробітники прокуратури, міліції та інших різних органів.
Але про зв'язки останніх наша розповідь тільки починається. УБОЗ продовжував пошуки Прищика, до останнього виявили пильну увагу і турботу інші грізні органи Ес Бе У. Як не дивно, але в період розшуків підозрюваного Прищика міліцією того охороняли бійці спецпідрозділу Ес Бе У «Альфа». Можливо, розгадкою такої разючої неузгодженості у діяльності двох служб може служити огорожа? Так, саме огорожа. Добротна, кована, металева огорожа, що з'явилася біля будівлі на вулиці Червоноармійській. У цій будівлі дислокуються спецпідрозділи «Альфа», а огорожу встановила комерційна структура, підконтрольна Валерієві Прищику. Звичайно, просто так спецслужба не охороняє мафіозі. Однак нам нічого не відомо про те, що Валерій Іванович потрапив під програму захисту учасників судового процесу. Інших обставин, які б дозволяли на законних обставинах надавати бізнесменові Прищику таку недешеву охорону від двохсот доларів у день, нам також невідомо. Інформаційне джерело також повідомило про одне кадрове переміщення, здійснене на прохання Валерія Івановича. Ми можемо поставити під сумнів сам факт сприяння кадрової перестановки з боку Прищика, але те, що ви дізнаєтесь далі, аж ніяк не може бути спростовано. Більше того, це спричинило гучний скандал у вузькому колі борців з організованою злочинністю. Валерій Прищик був на зв'язку з Гребінником, спочатку заступником начальника, а пізніше керівником управління К Ес Бе У. Кілька років тому Гребінник забрав під своє крило співробітника УБОЗ міста Києва Віктора Коломойця. Останній служив заступником Сергія Хамули, заступником начальника УБОЗ міста Києва, якого в свій час навіть пророкували в начальники. Однак йому пощастило покерувати УБОЗ в статусі виконуючого обов'язки дуже короткий термін. Причиною тому був скандал із побиттям екс-убозівця Ігоря Гончарова, заарештованого у справі перевертнів, але історія, про яку я вам зараз розповім, невідома. Отже, коли Коломієць служив у лавах Ес Бе У, він з неясної до кінця причини брав участь в операції, що проводилась столичним УБОЗом. А полягала вона в наступному. У багатого бізнесмена викрили дружину, за яку вимагали сто тисяч доларів викупу. Бізнесмен ризикнув звернутися із заявою до УБОЗу. І даремно, щоб не ризикувати, вирішили передавати не ляльку, тобто нарізані в упаковці під долари пачки паперу, а справжні американські грошові знаки. Звичайно, їх надав сам бізнесмен. Спільною операцією Ес Бе У та УБОЗу керували Хамула та його колишній заступник Коломієць. Далі події розвивалися в такий спосіб. Терпілий з портфелем вирушив на передачу. Бійців спецпідрозділу «Сокіл» чомусь притримали. Найближчими до місця опинилися Коломієць та Хамула. До машини з викупом під'їхало авто, з якого вискочили люди в масках. Наставили автоматні стволи на людину з портфелем грошей, безперешкодно забрали сто тисяч доларів і пішли в невідомому напрямку. Цим фактом проводилося службове розслідування, проте видимих результатів це не дало. Хамулу перевели до міжнародного відділу УБОЗу Ем Ве Ес України, а Гребінник керував службою Ес Бе У. Грошей так і не знайшли. Але повернемося до громадянина Валерія Івановича. Отже, починаючи з дев'яносто сьомого року стосовно прищівців Порушено п'ятнадцять кримінальних справ, засуджено двадцять чотири члени банди. У червні дві тисячі першого року після трирічного пошуків Валеру знову заарештували. Посидівши рівно півтора року у СІЗО, він вийшов на волю. восьмого грудня дві тисячі другого року Шевченківський суд засудив Прищика до трьох років позбавлення волі за епізодом про злісне хуліганство і звільнив у лаві суду з урахуванням його перебування під арештом під час слідства. При цьому його було виправдано через ряд тяжких тілесних ушкоджень, у тому числі тих, що призвели до смерті. Відразу після дивовижного звільнення Прищика в залі суду багато проінформованих громадян скрушно хитали головою і говорили, уже б краще він сидів під охороною конвою, то безпечніше. першого грудня дві тисячі третього року Валерій Прищик прибув до гарнізонного шпиталю в центрі Києва на вулиці Щорса відвідати госпіталізованого брата. Прищ приїхав на кубику. Коли Валерій Прищик виходив із авто, кіллер розстріляв його. Одразу після нападу Валерію Прищику, який ще дихав, надали медичну допомогу, але кілер не залишив медикам шансу. Стріляли із саморобного пістолета, схожого на пістолет-кулемет. Зброю кілер скинув поблизу місця злочину, біля трансформаторної будки, під запасним валом. На місці злочину було розкидано гільзи від патронів до пістолета Макарова калібру дев'ять міліметрів. Зроблено дванадцять пострілів, нібито один із них був контрольний. Постріли були неголосні, принаймні черговий, який сидів у будівлі навпроти приблизно за дванадцять-шістнадцять метрів, їх не чув.